Усім привіт! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми разом із Люком будемо балувати ваших нявчиків ласощами. Бренд Cherie створив дещо таке, що вразить навіть найвибагливіших котанів. А в чому секрет цих неймовірних ласощів, дізнавайтеся вже за декілька секунд. Тапніть лайк і поїхали! Чи може частування на сто відсотків складатись із м'яса або риби та водночас довго залишатись свіжими? Ліофілізовані цілком так, але нехай це складне на перший погляд слово вас не спантеличує. Ліофілізація – це процес оброблення продуктів, під час якого вилучається волога та не відбувається змін у хімічному складі, структурі сировини. Тому ось такі снеки-кубики чудово зберігають початковий смак та аромат. До того ж, ними дуже зручно пригощати моркотуна. І ще один приємний бонус – бренд подбав про котиків із чутливим травленням, тому у складі справді лише м'ясо або риба, та зовсім немає зернових. Ну і нарешті розкриваємо чотири апетитні, ароматні та спокусливі і просто досконалі смаки кубиків. Перший варіант із куркою, що є поживним джерелом амінокислот, вітамінів та мінералів, з куркою та печінкою, які містять багато білка і підтримують здорове харчування нявчика. З лососем, котрий містить ненасичені жирні кислоти, а також дуже смакує котанам. І останній зі смугастим тунцем. Цей інгредієнт також багатий на омега три та омега шість та просто чудово насичує організм. Для котанів, які б з'їли усе й одразу, вибір буде досить складним. Тому зараз ми перевіримо, що ж більше припаде до душі Люку. Однак, що б не обрали ваші улюбленці, пам'ятайте, вони обов'язково отримують справжнє звіряче щастя. А більше про частування від Cherie ви знайдете на нашому сайті або в додатку Pethouse. Не забувайте також підписуватись на наші соцмережі, аби завжди бути в курсі всіх звірячих новин. До наступних зустрічей! Па-па!